Вітаю вас, мої любі глядачі. Мене, як завжди, звуть Наталія. Ця фраза вже і мені набридла. Можливо, вам теж. Не можу нічого придумати краще, то тому почати буде так. Підкидуйте ідеї, будь ласка. Е, ну що ж, я все літо не показувала парфуми, якісь добірки вперше не робила з тих пір, як канал є. Треба трошки це компенсувати. І я вам хочу показати сьогодні все, що я накупила за літо. Чесно кажучи, я думала, що тут від сили буде п'ять флаконів, але ні, тут десять, два, чотири, шість, вісім, десять, да, десять флаконів. Це те, що в мене з'явилося. Не все купувала, щось обмінялись, чимось обмінялися, щось подарували. І почнемо з того, який з'явився останнім, який мені подарувала сусідка, це Armani Si Le Parfum, якщо не помиляюся. А, ні, Eau de Parfum Intense, це дві тисячі двадцять третього року аромат. В мене нещодавно закінчився Sì, найперший, і він мені вже трошки піднабрид. А це сусідка каже, їй набрид оцей. І каже, забирай. Ну, у нас таке є з нею. <laughs> Забирай. І ви знаєте, оцей, цей мені цікавий, тому що той вже набрид, все наносилося, закінчила і добре. А цей це для мене щось трошки нове. Хоча основа Сі оригінального, квіти, трошки ніби підгнивші, але в, в хорошому сенсі, от мені подобається це. Але той аромат, в нього трошки більш спокійніше звучання. Я б не сказала, що простіше, аромат гарний, я все ж вважаю, що він гарний, але вже мені здається, те звучання простіше. А цей більш насичений, я б сказала, трошки більш солодкий. Не сказати, що він зовсім солодкий, прям ні, але в нього трошки більше цього квіткового, квіткового нектару, солодкості нектару. Ну, розпилювач трохи <laughs> пахне цигарками, бо сусідка палить. Але все одно я відчуваю, я його носила ці два дні останні, вона мені кілька днів тому подарувала. Я рада, я люблю навіть отакі. Хтось каже, е, фу, викинули в твою сторону. Ні, я все одно ціную кожні мілілітри, тому що, ну, купити цих три-п'ять мілілітрів я б не купила, бо я, ну так, більше до ніші. Але от познайомитися, так, коли безкоштовно дісталося, воно дуже цікаво. Мені подобається, я його доношу, більше купувати я його не захочу, але я рада такому знайомству. Мені просто в цілому оця, оцей вайб Armani Si, поки що я від нього відійду, але гарний аромат, мені подобається. Якщо ви скучаєте за Сі, але хочете чогось трошки іншого, то це хороший варіант, більш насичений, і я би сказала, що він більш гучний і більш стійкий. Ну, або це мені так здається. Ну, але він більш, він більш інтенсивний і більше відчувається, краще, яскравіший він, я б сказала. Оце мені в ньому подобається.
Так, ідемо далі. З маленьких флакончиків почнемо, або з маленьких залишків. Аромат Chloe Rose Tangerine в мене з'явився, це по обміну. Мені подобається все-таки найбільше оригінальна Chloe, найперша. Ота база трояндова, така ніжна, чи то мильна, чи то порошкова. Ну, коротше, це дуже жіночний аромат. Я його дуже хотіла, коли він вийшов, чи через кілька років, але не було. Зараз я пробую теж різні варіації Chloe, якось вони мені випадково трапляються, не те, щоб я прям намагаюся. Що хочу сказати про цей, то він якийсь простішим, мені здається. Так, він свіженький, він такий легкий, повсякденний, але ну, це більше аромат для моєї десятирічної доньки. От він їй сподобався, а мені він вже трошки запростенький. Ну, це хороший варіант на щодень, ну, але я вже люблю щось таке, знаєте, трошки солодше. В нього така гостренька ця свіжинка є. Мені таке не дуже подобається, як в Armani Sky Digio у мене був. От така гостренька свіжинка, але тут вона м'якша. І знаєте, що мені не подобається? Що цей аромат, він погано розпиляє. Чи це, може, дівчинки пошкодився, але дивіться, я зараз навіть покажу. Він плює. О, може, видно вам, він просто плює <laughs> і тече. Звісно, це не така вже й проблема, але все одно. Ні розпити його, нічого. Ну, донька може доносить, а може набриднути і виставлю. Ну, але було цікаво познайомитись, бо я на нього давно дивилася, що таке цей Rose Tangerine. А, ну, не можу сказати, що, що, що він поганий, фу, ні. Але ну, це не те, що я прям хотіла купити. Я рада, що це за обміном. Все одно я віддала аромати те, які мені не подобались в моїй колекції, тому я ні про що не шкодую. Я хотіла з ним познайомитись. Ще один аромат, який мені дістався по обміну, здається. А, ні, це я купила. Це я купила, бо був поганий ціні. Ціні тут був невеличкий залишок, десь ось тільки. Це Ambre Gris від Perris Monte Carlo. Мені здається, чи кришечка не від нього, бо в Perris Monte Carlo інші кришечки. Це, здається, від Тома Форда, якщо не помиляюсь. Ой, я дуже розраховувала на те, що це буде амбра така м'яка. М'яка, приємна, така пряна, от якраз на осінь. От в мене осінь асоціюється саме з амброю і пачулями, і амбра в мене асоціюється з осіннім листям. Не знаю, мені чимось по вайбу схожі ці нота амбри і осіннє листя. Але цей аромат, ну він відверто для мене важкий. Він для мене душний. Тут в ньому є якісь, можливо, уд, я не пам'ятаю. От є тут якась така душна, Удова нота. Чи шкіра. Ну, коротше, це не така, це для мене важка амбра. От така, яку я не, не люблю. Але, тим не менш, знову ж таки, я не жалкую про покупку, тому що ну, зовсім невеличкий залишок і за зовсім невеличкі гроші, а я хотіла познайомитись. І флакони мені ці подобаються. Він в мене стоїть такий гарний, але я вже домовилась, що я його обміняю дівчинці, я відливала, коли ми мінялись, і ми з нею поміняємося. Вже осінь прийшла, треба їй написати, до речі. Так, наступне. Ну, давайте поки що з таких більш легких. І в кінці додивіться, будь ласка, ну або хоча б промотайте. В кінці буде аромат, який я давно хотіла, дуже хотіла, і нарешті він у мене. Так, наступний аромат — це Aqua Allegoria Nettare di Sole. У мене є вже три Aqua Allegoria, одна з них Форте, дві звичайних. І я от думаю, зберу-ка я, певно, ще колекцію <laughs> Аквалі, ну, більшу колекцію Aqua Allegoria. І от оце саме та алегорія, на якій я вже трохи призупинила своє бажання. Ну от я вдихаю, ні, я не скажу, що це аромат поганий, ні грама. Він хороший, літній, повсякденний, такий простенький, легенький, але знову ж таки в ньому є оця свіжинка гостренька, яка мені не дуже подобається. Флора Сальваджія, там взагалі прям свіжа трава після дощу, але той мені подобається. А цей перший з Аква Алегорій, ні, другий, який мені не подобається. Ну, перший Тезура, але в мене його ніколи не було в флаконі, мені дістався від Аванти, я і рада, що в мене в флаконі було. А цей, ну, з флакона він приємніший, от звідси з розпилювача він більш насичений, от якби він був такий і на шкірі, то він би мені подобався. А на шкірі він зовсім легка така водичка. Ну, щось для мене, от саме цей аромат, він трошечки не дотягує до рівня інших алегорій, тих, які я знаю. Навіть тих старіших, от Герба Фреска, я її, певне, завжди буду пам'ятати, для мене це еталонна м'ята. А тут для мене немає нічого виразного. Є щось приємне, якась приємна нотка, але є кілька ноток, які мені не дуже подобаються. Я його, по суті, на собі не носила. Ну, кілька разів, ні, завжди один-два рази я пробую, щоб впевнити, що аромат дійсно мені не подобається. І тепер він стоїть просто в розпиві, але я бачу, що і в розпиві він не дуже цікавий людям. Люди, чи ви вже знаєте цей аромат? Напишіть, будь ласка. От. Ну, я поки що його не виставляла продавати, подивимося, може на наступне літо піде, бо так буває, що перше літо чи перший сезон стоїть аромат, а на другий сезон добре розходиться. Не, не зіпсується, це не ковбаса, може пару років постояти. Так, а, ну і літніх тут в мене більше немає. От зараз ось перейдемо до більш таких насичених. А, наступний аромат — це Maison Margiela Afternoon Delight. Мені дуже подобається колір цієї рідини, вона така просто, щось мене понесло на лавандові, на волошкові.
Оцей аромат, по опису я приблизно уявляла, який він. І дійсно в ньому є схоже з моїми уявленнями, але, на жаль, для мене він трошки приторний мені. Це такий солодкий молочний аромат, в основному молочно-ванільний аромат, в якому є для мене щось душне. От чимось зараз навіть розпилю, чимось він мене трошечки піддушує. Занадто приторністю. І є тут якась така нота, яка сюди не вписується. Спочатку мені здавалося, що це якийсь пластик. Зараз мені пахне гречкою, гречаною кашею на молоці. По-різному відкривається, коли отримала я його, протестувала на шкірі. І зараз, ну, він просто всядеться. Він мені схожий трошки, коли всідається, на цукерку корівку. Ну, на, на, як десерт я таке можу іноді, хоча вона для мене ця цукерка теж дуже солодка. Але от на собі такі аромати мені здаються приторними. Мені просто було цікаво. Хотілося, по-перше, мати флакончик репліки. По-друге, By the Fireplace мені зайшов, і я подумала, можливо, і цей зайде. Але не зайшов. <laughs> Ну нічого, що зробиш. Це я не пам'ятаю, це я теж обміняла і теж пішов флакон, який мені не дуже подобається, чи розподобався, тому я знову ж таки ні про що не жалію. Можна сказати, що без, безкоштовно дістався, і в мене в голові це так працює. Наступний аромат — це Profumi del Forte, як називається, By Night White. Такий гарний флакончик, я, мені подобається, я звернула увагу, що мені подобається англійсь, англійська, італійська парфумерія, цікава вона. В неї є якийсь свій шарм і свій, свій характер, не така, як французька. Але цей, на жаль, мені не зайшов. Боже, от <laughs> можна подумати, що це відео розхламлення. Кожний, кожен аромат якийсь не моє. Що це за біда? Тому я вирішила більше наосліп поки що на паузі не купувати. Цей аромат гарний, він дуже жіночний, старт у нього гарний, жіночний, і розкриття теж таке делікатне, якісь квіти, трошки солоденькі, всього в міру. Але мене знову ж я не подивилася, в нього є пудра. Це пудровий аромат, і тут дуже активна пудра, така активна, як в Нарцисо Родрігес. Там пудра з мускусом, а тут без мускусу, але пудра суха, косметична, і вона мені забиває ніс, і вона мені перебиває всі решту нот. Хоча аромат складений добре, відчувається, що це ніша, але ну от, пудровість це не моє. Флакончик гарний стоїть, поставила в розпив. Якщо комусь цікаво, пишіть.
Якщо ви любите пудру. Наступний аромат, ось цим брендом я взагалі була не знайома, це Wilgermain Passion Victim. Дивіться, який флакончик. Слухайте, він такий важкий, оце прям така по відчуттям вже нішева ніша. Не знала взагалі, що від нього очікувати, піраміду теж взагалі не пам'ятаю. Але це такий міцний аромат. Це реально осінньо-зимовий аромат. Тут є якась гума, якась, якийсь нафтовий продукт. І при тому тут є якісь фрукти і щось приємне, таке е, жіночне, якось трошки вінтажної помадності, але в гарному сенсі. Я не люблю помадні аромати, але буває, в поєднанні з деякими нотами це звучить дуже гарно. Але все-таки тут переважає нафтовий продукт. Чи це шкіра якась груба, чи це, знаєте, як крем для взуття. Отакий це. Це унісекс абсолютний, але я все-таки більше цей аромат бачу на чоловіках. Ну, є, звісно, жінки, яким подобаються ці аромати, то на здоров'я. Але ну, я таке не можу носити. Хоча мені, мені так подобається флакон, ну але теж тільки для розпиву він стоїть. Наступний аромат, бренд, з яким я давно хотіла познайомитися і хоча б один мати флакончик, це Les Parfums de Rosine. Аромат називається Le Snob. Le Snob – це номер три. Так, це номер три. Це аромат, звісно ж, про троянду. Це такий глибокий, насичений, насичена така масляниста троянда. Боже, скільки різновидів ароматів з, з бордовою маслянистою трояндою. Але ви знаєте, всі вони різні. І цей теж відрізняється. Нема такого, що оцей вдихаєш і можна переплутати помаду Максно. І можна переплутати з якимось... Ну, ні, якщо ви, звісно, нанюхали дуже багато троянд, або у вас стоїть вже двадцять-тридцять плюс флаконів троянд, можливо, у вас він змішається. Але ні. От я вдихаю цей аромат, і я б не сказала, що я вже якийсь такий, конкретно цей з кимось сплутала би. Тут зовсім трошечки малинки. Я не дуже люблю це поєднання, але от оце нішеве звучання. Для мене малина троянда – це доволі популярний мікс нот, і він є в багатьох відвертих цих розбавлених підробочках, всяких аналогових, аналогових парфумах. То мені не подобається, але ні, тут це насичено, це насичена троянда, зовсім трошечки кислинки, малинки. На шкірі мені ще додається помадність на моїй шкірі. От тут помадність мені якраз і не сподобалася. На, на моїй шкірі вона переважає, І троянда йде десь на задній фон. Оце мені не дуже подобається. Хоча я можу оцінити цю композицію, просто на моїй шкірі воно якось не дуже гарно розкривається. Можливо, він ще постоїть, бо йому десь ну, ну, не більше місяця. Я не поверталась. Можливо, я ще на осінь спробую його поносити. Обов'язково спробую. Побачимо, як воно буде восени під засохші листочки. Але поки що мені здається, що це не моє. <laughs> І зараз мені здається, що це не моє, це Sisley L'Eau Rêvée d'Alma. У мене ще Іса, я не пам'ятаю, а да, Іса перша появилась ще весною. І Іса мені зразу сподобалася, але коли її поносила, я зрозуміла, що вона мені подобається тільки на старті. Далі вона стає важка. А Альма, ось з флакона дуже гарно звучить зараз мені з розпилювача. Це такі гарні зелені альдегіди. Дуже жіночно, дуже, от уявляєш таку сувору е, директоршу чи президентку якоїсь крупної компанії, от в якої всі в кулаку, знаєте, от таке враження. Це такий суворий аромат. Але іноді хочеться ж на себе різні ролі приміряти, правда? Ну, мені да. Не знаю, як вам. І я його нанесла, але цей аромат, як та президентка, мене просто взяв кулак і переборов. Дуже такий, для мене це душно. Тут теж є ноти якоїсь, якихось нафтових продуктів. Я в них не розбираюся. Може, ви скажете, це пояснює, там нафтові, там, там нафтові. Але, ну от, гума. Гума і альдегіди я тут відчуваю. От якби гуми було хоча б трошечки, так, це іноді буває гарно, мені подобається. Але тут гума переважає, а альдегіди тільки трошки зразу в старті альдегіди добре яскраво відкриваються, а потім вони стихають і трошечки шумлять на фоні, а гума солює, і для мене це важко. Є люди, яким подобаються ці, такі аромати, я знаю. І з них воно якось звучить, з інших буває, подобається такий шлейф. Але я на собі не можу витримати. Для мене це дуже-дуже міцно, дуже насичено. От ці нафтові продукти це трошки не моє. Ну, але теж флакончик, дивіться, який гарний. Я так хотіла щось Sisley. Так, ну і ми дійшли до самого цікавого. Аромат, який я хотіла, певно, роки два, а може й три. Я не пам'ятаю, коли я з ним вперше познайомилася. І чомусь в мене якось руки не доходили, тому що я хотіла робити розпив. Ладно, покажу зразу. Це Chanel Coco Mademoiselle Intense. Я вже купувала, почала купувати флакони, щоб свою вітрину розширити, розпивом займатися активно. І я це не купувала, бо на Chanel ніколи немає знижок.
Таких, щоб вигодно було взяти в розпив. А я ж не оптовий покупець, тому я не знаю, де купувати його по гарній ціні. І тут нарешті я вирішила, що... А, знайшла у дівчинки на кремчику залишок. Залишок. Це тестер повний, новий, просто там пишуть, як продаж залишку. Я вирішила його швидко взяти. тридцять мілілітрів, звісно, я собі лишаю, але я думаю, мені цього достатньо і надовго вистачить, враховуючи стільки парфумів, і решта йде в розпил. Дуже гарний парфум. От мені всі нахвалювали з тих пір, як я почала дивитись парфумерний YouTube, багато хто нахвалював Chanel Coco Mademoiselle. Я з ним познайомилася десь, не пам'ятаю, купила спеціально, чи мені поклали. Я щось його не зрозуміла. Для мене він занадто сильний, занадто близький до п'ятірки. Ну, може, вони і не близькі, але асоціації такі. П'ятірка для мене вінтажна. І якось випадково я познайомилася з цим, і з тих пір він заполонив моє серце. Я його дохотіла, то клала вішліст, то не клала, то думала, ні, нереально, залишок не хочу купувати, хочу повний, щоб потім розпивати. І якось туди-сюди, і я проходила повз нього. А це я нарешті вирішила цього літа, в кінці літа, що я хочу купувати свої хотілки в першу чергу, а потім вже знайомитися з якимись новими цікавими для мене парфумами. І от я нарешті купила цей. Я така задоволена. Мені завжди здавалося, що ці флакони такі величезні, бо я на Шанель так дивилася. Ну, знову ж таки, ну, це гарно, я не, нічого не сказала про, про аромат сам. Так, це як Coco Mademoiselle, але це м'якша версія. Я взагалі звернула увагу, що часто парфуми, на яких написано Intense, це якраз не Intense, а м'якша і більш приємніша версія м- флагмана. І от оце на даний момент це найулюбленіший мій аромат з Шанель. Я дуже задоволена. Можете мене привітати, що нарешті я собі купила. Може, для когось це дрібниці, але знаєте, як чогось хочеш, і воно здається чомусь недоступним, хоча купувала стільки парфумів, а це ні. Отже, так, нарешті в мене є ця Шанель, я задоволена, я буду цієї осені її носити, можливо, і взимку, якщо не набридне. Бо як би я не любила парфуми, вони мені все одно після кількох днів підряд чи тижнів набридає і хочеться щось іншого. Ой, але я від нього балдію. Зараз для нього ще за, за тепло, от трошечки пізніше, коли буде трошечки холодніше, тоді я його буду носити. І вже буду носити пальто. <laughs> Так, ну що, тут такі десять моїх флаконів. Один з них, <laughs> звісно, не скаже, що флакон, але теж новинка у флаконі. Я це рахую. Я сподіваюся, вам було цікаво, я сподіваюся, ви десь посміялися зі мною. Діліться своїми бажанками, можливо, давніми, які ви нарешті купили, або збираєтесь вже купити ось-ось. Це буде цікаво. Дякую, що провели зі мною цей час, що приділили мені цих кілька хвилинок чи кілька десятків. Подивимося, скільки вийшло. Я вам бажаю всього найкращого, бажаю здійснення ваших бажанок, і не тільки парфумерних. І до зустрічі в наступному відео.